В ефірі випуск новин на Діаспора Т В. У студії працює Наталія Алієва. Вітаю вас. І розпочинаємо зі стислого анонсу. Чи буде листопад знову асоціюватися з місяцем без тютюну в Швейцарії? Чи знали ви, що якщо кинути курити на місяць, то ймовірність того, що ви кинете курити назавжди, зростає в п'ятеро? Гарна новина полягає в тому, що в листопаді вдруге стартує місяць без тютюну. Цього року ви зможете взяти участь, безкоштовно зареєструватися на сайті три дабл ю крапка моа сан табак крапка ес ейч. Після цього ви отримаєте повний спектр підтримки протягом десяти днів підготовки у жовтні, а потім протягом всього листопада. Як це працює? Ідея проста. Курці кидають курити разом і мотивують одне одного в групах на Фейсбук, ділячись своїм досвідом, страхами, успіхами та мотивацією з іншими учасниками. Крім того, ви отримаєте безкоштовну професійну підтримку від медичних експертів, які нададуть вам індивідуальні поради. Якщо коротко, ви отримуєте щоденну підтримку з найкращими порадами, які допоможуть вам подолати труднощі, пов'язані з відмовою від куріння, у тому числі практичний посібник у вигляді персонального щоденника. Отож, якщо ви думали про те, аби кинути палити, листопад може бути саме тим часом, щоб почати. Більше інформації на сайті три дабл ю крапка моа сан табак крапка ес ейч. Цією новиною закінчуємо випуск. Бережіть себе і до зустрічі!